Уявіть собі, що за останні 25 років понад мільярд людей змогли вирватися з крайньої бідності. Це ж неймовірно! Сьогодні ми якраз і розбираємося, яку роль у цьому всьому зіграла глобалізація і яку ціну за цей прогрес довелося заплатити. Але перш ніж ми зануримося у деталі, давайте почнемо з простого питання, щоб задати тон усій розмові. Як взагалі змінилася ситуація з бідністю за нашого життя? Отже, в 90-х роках 1,9 мільярда людей жили в умовах, які називають крайньою бідністю. Просто вдумайтесь у це число. Це більше, ніж усе населення Китаю сьогодні. Масштаб, ну просто приголомшливий.
А тепер погляньте сюди. До 2015 року ця цифра впала до 836 мільйонів. Тобто більше мільярда людей вирвалися з цієї пастки. Це ж, мабуть, найбільша перемога над бідністю за всю історію людства.
Так, це справді неймовірний прогрес. Але що ж за ним стоїть? Щоб це з'ясувати, треба спочатку розібратися в ключових термінах.
Розумієте, коли йдеться про крайню бідність, це не просто про те, що мало грошей. За визначенням ООН, це стан, коли людина не має доступу до найбазовіших речей – їжі, чистої води, житла. Це, по суті, щоденна боротьба за виживання.
І хоча, звісно, тут зіграло роль багато чого, більшість економістів вказують на один головний фактор, на одну рушійну силу. І це глобалізація. Історія про те, як світ ставав все більш і більш пов'язаним. Добре, але як це працює на практиці? Як ця велика абстрактна ідея глобалізації насправді допомагає людям? Давайте подивимось. Один з ключових механізмів тут – це так званий технологічний стрибок. Уявіть собі, країні не треба тягнути телефонні кабелі через всю територію роками. Ні, вона одразу ставить вишка мобільного зв'язку. І це ж не просто про дзвонки, це миттєвий доступ до банківських послуг, до цін на ринку для фермера, до освіти онлайн. Це справжня революція, яка стискає десятиліття розвитку в кілька років.
І отут, як влучно сказав відомий статистик Ганс Рослінг, виходить, що найгірша хвороба – це дефіцит глобалізації. Тобто найгірше – це бути поза цим процесом, залишитись відрізаним від цих можливостей.
Але знаєте, ця історія не така вже й проста. Бо будь-який такий гігантський економічний зсув, він створює не лише переможців, завжди є й ті, хто програє.
І ось він, цей великий компроміс, як на долоні. З одного боку медалі, корпорації отримують більші прибутки, а споживачі в багатих країнах – дешевші товари. Звучить чудово, правда? Але є й інший бік. Працівники в цих же багатих країнах втрачають свої робочі місця, бо виробництво переїжджає.
Гаразд, робочі місця переїхали. А що ж ті люди, які їх отримали в бідніших країнах? Вони перемогли? Чи це просто щось інше? Отут ми підходимо до найгостріших кутів цієї теми.
І тут є два табори, два абсолютно протилежні погляди. Перший каже: слухайте, так, ці зарплати низькі для нас, але для них це найкращий варіант. Це краще, ніж нічого, краще, ніж гнути спину в полі. А другий табір заперечує: та яка це альтернатива? Це чиста експлуатація. Це просто використання чужої біди і слабких законів, щоб заробити більше грошей.
Економіст Пол Кругман, до речі, сформулював це дуже, дуже жорстко. Він каже, що для країни типу Бангладеш вибір насправді стоїть не між хорошою і поганою роботою, а між поганою роботою і взагалі ніякою. Це звучить жахливо, але, на його думку, така реальність.
І в чому ж корінь проблеми? А в тому, що правила гри геть інші. Компанія переносить завод, і раптом виявляється, що тут, ніби й немає законів про мінімальну зарплату, безпека на виробництві – це щось необов'язкове, а на екологію всім начхати. І починається така собі гонка на дно. Країни змагаються, хто запропонує ще дешевшу працю і ще менше правил.
Але ж є ще одна ціна, і вона не лише про людей. Вся ця модель – виробляти більше, споживати більше, вона ж тисне на нашу планету. І от питання, а чи є у планети ресурс для такого нескінченного росту? Чи можемо ми так продовжувати? Відповіді, якщо чесно, поки що хорошої немає.
Отже, ось і дилема. З одного боку, реальний прогрес у боротьбі з бідністю, з іншого – серйозні наслідки. Як же бути? Як знайти шлях уперед, щоб і переваги зберегти, і шкоду зменшити? Нумо розглянемо можливі варіанти.
І одна з ідей починається з ось такої цифри – $100. Для когось це може один похід в магазин, а для когось це стартовий капітал, це можливість почати власну справу, це і є суть мікрокредиту. За цією ідеєю, яку просував нобелівський лауреат Мухаммед Юнус, стоїть проста, але потужна думка. Бідні люди не позбавлені таланту, вони позбавлені можливостей. Тобто, замість чекати на великий завод, можна дати людині маленький інструмент, щоб вона сама створила собі роботу. Це, знаєте, інший тип глобалізації. Не глобалізація товарів, а глобалізація можливостей.
Це звучить дуже надихаюче, правда? Але давайте будемо чесними, повернімося до реальності. Той мільярд людей, що вирвався з бідності, здебільшого зробив це не через мікрокредити, а через ті самі фабрики, умови на яких ми вважаємо жахливими. І це підводить нас до останнього і, мабуть, найскладнішого питання в цій історії.
Економісти дивляться на цифри і кажуть – це прогрес. І технічно так і є. Мільярд людей – це не жарти. Але чи можна назвати прогресом те, що побудовано на умовах праці, яких ніхто б не побажав ні собі, ні своїм дітям? Ось це питання, воно не має простої відповіді. І це, мабуть, і є головний виклик для нашого глобального світу сьогодні.